Пастором Джозефом Принсом, отже, давайте звернемося до Слова Божого. Друге Тимофію, третя глава. Тут сказано, усе писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. і сьогодні у новому заповіті повчання у праведності говорить, що праведність це дар щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла. Готова все писання. Скажіть, все писання все писання богом натхненне. у грецькому тексті. Богом натхненне – це одне слово, дослівне значення натхненний Богом біблія, яку ви тримаєте у руках, натхненна Богом. Ці слова натхненні Богом. Це дихання Бога, теж дихання з другого розділу буття, де Біблія говорить, що Бог вдунув подих життя в обличчя Адама і людина стала душею живою. І це це неймовірно. Amen. Амінь. So imagine, are, Уявіть, що ви ослабли, are, вам не вистачає енергії. Коли ви проводите час у слові, це впливає на вас навіть фізично. Амінь. Це дихання Бога. It, it, it у цій it, it книзі є дихання Бога. Бог. Щоразу, коли ви читаєте цю, цю книгу, Бог знову дихає на, на вас. Все писання Богом натхненне це не слово людини. Амінь. Я просто хочу сказати, що слово Боже по перше відкриває вам Ісуса Христа. І ще хочу сказати, що так перетворюється життя. Амінь. Зараз я прочитаю вам свідчення однієї жінки з Німеччини. Вона надіслала його цього року. Вона пише, мені діагностували стрептококову інфекцію. Це бактерія, яка викликає ангіну, пневмонію та інфекції крові. Я відчувала нестерпний біль у голові, руках і ногах. Я лежала в різних лікарнях 14 разів протягом двох років. Мені призначали антибіотики та інші серйозні ліки. Лихоманка на деякий час зникала, але не біль. потім мені призначили морфіну, оскільки інші знеболюючі не. Допомагали після двох років безрезультатного лікування. Лікарі заявили, що нічим не можуть мені допомогти. Я втратила надію. У той час мені сказали, що я хворію або тому, що Бог навчає мене уроку, або це наслідок гріхів, які я вчинила. Рік за роком доза морфіну збільшувалася, поки не досягла максимуму. Я була залежна від морфіну, і не могла вести нормальне життя. Вісім років тому я поїхала в реп-центр, але через два тижні покинула його не в силах терпіти синдром відміни. Лікарі пояснили мені, що морфін це синтетичний наркотик і синдром відміни буде довгим і болючим. Через п'ять років до нашої церкви прийшов чоловік, який просив нас побоюватися. Проповіді пастора на ім'я Джозеф Принц. Справа була в Німеччині. До речі на нас транслюють у Німеччині. Okay? Я була заінтригована. Ось як буває, заінтригована, I я почала дивитися проповіді пастора принца з обережністю і скепсисом. І Я такий вдячний тій людині, this. хто б це не був. Але чим більше я дивилася the проповіді, the тим більше надії і свободи я yeah. знаходила. Нарешті Божа благодать повністю змінила моє християнське життя. для мене було откровення те, що нині немає ніякого осуду тим, хто в Христі Ісусі. Алілуя з тих пір. Я стала дивитися проповіді пастора принца два рази в день. Також я регулярно приймала Господню вечерю, вірячи, що ранами його я зцілилася. Також я кожен день сповідувала, що у Христі я знайшла Божу праведність з минулого року, після майже 18 років. <гум estate> Прямо як жінка Біблії, яка була скрочена 18 років, майже через 18 років я знайшла свободу від залежності від морфіну і болю. Це сталося без моїх зусиль, і у мене не було синдрому відмін. Алілуя! Ця слава Богові. Так, ми підходимо до наступної думки про вивчення Біблії. Біблія говорить: намагайся представити себе Богу гідним. Вірно викладай слово істини. Вам потрібно вірно розуміти слово. Читаючи старий заповіт, будьте особливо обережні. У ньому є конкретні закони. Я знаю, що у старому заповіті є багато улюблених нами історій, але там є й закони. Послухайте уважно, закони потрібно інтерпретувати в світлі нового заповіту. Ви повинні вірно розуміти слово Боже. Ми вже не під законом, ми під благодаттю. Закон вимагає благодать, забезпечує коли люди не дотримувалися закону, вони вмирали. Під благодаттю ви не вмираєте, під благодаттю все інакше. Ви сповідуєте у Христі, я знайшов Божу праведність, а ви вчитеся дивитися тільки на Ісуса. Також до вас повертається набагато більше того, що ви втратили. Закон засуджує найкращих з нас. Благодать рятує найгірших з нас. нам потрібно вірно розуміти Слово Боже. Як правило, читаючи Євангелія, люди думають, що там суцільна благодать. Так Ісус сповнений благодаті та істину. Однак він сказав через три з половиною роки свого служіння ще багато чого маю сказати вам, але ви тепер не можете вмістити. Коли ж прийде він дух істини, то наставить вас на всяку істину. це говорить нам про те, що вчення Павла це не вчення Павла. Вчення Павла це вчення небесного Христа, прославленого Христа, що сидить по Праву руку отця через апостола Павла. Ось чому, коли ви читаєте послання Павла, а також послання Петра, Івана та інших у новому заповіті, знаєте, це не слова людей, це слова Бога. Я не кажу, що старий заповідь не актуальний. Тиждень тому я показував вам, як інтерпретувати слова не в'яжіть рота волущо молотить». Пам'ятаєте, для тих, хто не чув це. Скажу, що в 9 розділі першого до Коринтян Павло дивився на. На цей закон пише, бо в законі Моїсеві в книзі повторення закону написано не в'яжирота волові, що молотить. Це закон зі старого заповіту. Так нам потрібно читати старий заповіт. У цьому є своя користь. Ось ви читаєте у старому заповіті не в'яжирота волові, що молотить. Навіщо загороджувати рот волу, Щоб він не їв зерно, дивлячись на цей закон, не в'яжи рота волові, що молотить. Павло пише волах чи печеться Бог? Як ви думаєте, чи про волів печеться Бог не тільки про них? Уписання є мета навіть у старого заповіту. Або звичайно для нас говориться, звичайно, все це, тобто все писання, записано і задокументовано Богом для нас «З надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією мати частку. В своїм сповіданні потім сказано, коли ми сіяли вам духовне чи ж велика то річ, як пожнемо ми ваше тілесне. Павло пише, що вол символ служителя Слова Божого. Він повинен отримувати всю нагороду. Про це сказано і в першому посланні Тимофію. Там процитовано той самий вірш віршнев'яжи рота волові, що молотить. А потім процитовані слова Ісуса з Євангелія «Трудящий, гідний нагороди своєї. Це слова самого Ісуса віршем раніше. Ше сказано гідно начальницьким пресвітерам повинно надавати суто честь, особливо тим, які трудяться в слові і вченні. Амінь. Це дивовижно. Все писання написано для нашої користі. По перше, все писання написано, щоб відкривати нам Христа. По друге, справа не в волах і не в тваринах. У Бога в пріоритеті саме ви. І найголовніше, що потрібно робити, вивчаючи Біблію, бачити Ісуса. Ми бачимо це в історії студентів на дорозі до Емауса, правда. Ми бачимо двох учнів до слова. Це відбувалося в неділю того ж дня, того самого ранку, коли Ісус воскрезе з мертвих. Він знайшов час, щоб пройти разом із двома своїми засмученими учнями. Вони поверталися в містом під назвою Емаус. Емаус. До речі, перекладається як гаряча ванна, гаряча ванна. такими були римські терми. Це свого роду спа. Японською онсе Ці учні йшли в вемао засмучені і по дорозі, розмовляли. І ось до них наблизився Господь. Писання говорить, що очі їх були утримані так, що вони не пізнали його. Багато з вас чули, як я розповідав цю історію. Для мене було откровенням, якого я ніколи раніше не від кого не чув. Чому Господь утримував їхні очі, щоб вони не побачили його у плоті. Хіба не здорово буде, воскреснувши з мертвих, гамувати печалі. Учнів сказавши їм, гей хлопці, подивіться на ці пронизані руки і на цей бік. Тут є рана від списа Я Ісус. Хіба не чудово? Очевидно, Господь готує щось більше. Амінь. він наблизився до учнів, тримаючи їхні очі, щоб вони не знали, хто він насправді господь запитав, про що це ви йдучи, розмірковуєте між собою, і чому ви сумні? ті відповіли, хіба ти не з цього і не знаєш про те, що сталося з Ісусом з Назарету? Вони сказали, а ми сподівалися бути, що це той, що має Ізраїля визволити. Вони були засмучені не тому, що не вірили в Ісуса, не тому, що Ісус був для них питанням другорядної важливості. Багато християн. Засмучуються саме тому, що вірять в Ісуса, але використовують його, щоб отримати підвищення, бути успішним у роботі або для чогось іншого. Не робіть так. Ви вчаєте Біблію не для того, щоб знайти способи процвітати, але щоб бачити Ісуса. тоді ви будете процвітати. Ви почули мене? Зверніть увагу, як Ісус надихнув учнів. Він сказав о несмисленні, повільні серцем, щоб вірити всьому, що передбачали пророки. Дві претензії до церкви це несмисленність і повільність серцем, що вірувати. І якщо учні засмучені, значить вони чогось не знають. А якщо у них є знання, вони повільні серцем, що вірити. Де ж вихід Біблія говорить, і почав він від Моїсея. Моїсея це перші п'ять книг Біблії, буття вихід, леви. Числа і повторення закону». Перші п'ять книг Біблії носять назву п'ятикнижжя Мойсея або Тора. І почавши він від Мойсея з усіх пророків, це книги Самуїлові та царів, і всі наступні пояснював їм сказане, що про нього було. Не про єврейський народ, а про нього самого. Біблія говорить, що в кінці своєї подорожі. Учні сказали, чи не горіло в нас серце наше, коли він пояснював нам писання. Амінь. Я запитав у Господа, чому він утримував їхні очі. Багато років тому Господь відповів мені: я не чув, що про це хтось проповідував. Господь дав мені це откровення безпосередньо. Він сказав, для них було важливіше бачити мене у писаннях, ніж бачити мене особисто. Сьогодні ми не в Емаусі. ми не там, де ходив Ісус. Навіть якщо ми поїдемо туди, ми не побачимо Ісуса у плоті чи прославленого Ісуса. Сьогодні ми всі маємо рівні можливості. Ми всі можемо бачити Ісуса у Писанні. Бачачи Ісуса, ви бачите самих себе, тому що ви тепер в ньому. Але це не все. Коли ви дивитесь на Ісуса, все стає на свої місця. Ви починаєте робити щось для Його слави. Він в центрі вашої уваги, коли ви вивчаєте писання. Амінь. До речі, саме так ви перетворюєте. Знаєте, як перетворитися, якщо у вас поганий характер, а Ви намагаєтеся. Ви робите глибокі вдихи, а потім видихаєте всю свою злість. Ви дихаєте. Працюючи своєю діафрагмою, скажу вам, що у деяких ситуаціях це спрацює, тому що плотські методи на перший погляд працюють, однак це не буде рішенням. Рішення це перетворення. І Якщо ви хворі, ви зможете перейти від хвороби до цілісності у своєму житті. Амінь. І Якщо ви горделива людина, ви зможете стати смиренною людиною, яка віддає всю славу Богу. Це справжнє перетворення. Яким чином ви перетворюєтеся? У другому до Коринтян 3,18 сказано. Між відкритим обличчям, запам'ятаєте ці слова, відкритим обличчям, як у дзеркало дивимося всі на славу Господню, і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від духа Господнього. По перше, ми перетворюємося в той же образ. Ось це так. все це відбувається тільки тоді, коли я читаю Біблію. І бачу в ній Ісуса. Ісус цілісний. ісус здоровий. А я перетворююся в той же образ. Коли я хворію, мені подобається читати у Матвія, Марка, Луки та Івана не про настанови Ісуса, а про чудеса, тому що я перетворююся в той же образ. Пастор, а я не перетворююся, хоча дуже намагаюся. Проблема не I, I, в тому, що I, I, ви намагаєтеся. Це це робить дух Господа. Дух хоче, щоб ви просто tried. дивилися. Дивилися, як у дзеркалі. Пастор, що значить дивитися, як у дзеркалі? Де знайти це дзеркало? Ви вже знайшли його. Ось воно це дзеркало. Це дзеркало. Я сказав, що це дзеркало. На якій підставі і якою владою ви так заявляєте? роками я чув, як люди цитували цей вірш, але не знав, як робити це на практиці. Як мені дивитися на славу Господню? У поклонінні? Я думаю, в якій мірі так ми бачимо Господа під час поклоніння, але не думаю, що вірші йдеться про це. Під час роздумів, коли я сиджу і розмірковую про Ісуса, в якій мірі це теж допомагає. Амінь. Але я думаю, що Біблія говорить про читання слова. Як я це знав? З контексту. Контекст завжди дуже важливий. Це 18-й вірш. Подивимося трохи вище. Але аж до сьогодні, як читають Моїсей, що значить Моїсей? Моїсей? Це перші п'ять книг Біблії, коли євреї читають буття, вихід Левіт, числа та повторення закону, коли вони читають Моїсея, покривало Пам'ятаєте слова відкритим обличчям, які ми нещодавно читали на їхньому серці лежить покривало? Читаємо, не в'яжи рота волові. Вони думають, значить, не потрібно в'язати рота волу. Вони не бачать. Але коли покривало, знімається, вони бачать глибину І Я хочу, щоб ви всі стали любителями откровень, Залежними від откровень. Я так хочу отримати откровення з біблії. Слухаючи проповідника, який не дає откровень, ви думаєте, сядь, друже, я хочу послухати того, хто дасть мені откровення». Я дізнаюся, що у нього є живі відносини з Господом. Амінь. Я думаю, що сюди не повинен виходити той, у кого немає свіжого откровення від Бога. Амінь. У всіх наших пасторів є свіже откровення. Я хочу, щоб у вас було свіже откровення. Ви не можете харчуватися вчорашньою манною і вчорашнім приношенням. Ви не можете їсти вчорашню їжу. На практиці ви не наїдаєтеся так, щоб протриматися кілька днів. Мені більше не потрібно їсти. Чому я вже їв рис куркою два дні тому? і Я все ще пам'ятаю той смак о oh, oh, ні, ні, ні. Ні, ні. Запитайте метью, навіть дикі коні не втримають його, якщо справа стосується їжі. Вам все одно потрібно їсти. Навіть якщо ви пам'ятаєте смак їжі, вам все одно потрібно їсти. Те саме стосується віршів. Навіть якщо ви читаєте одні й ті ж вірші, ви харчуєтеся ними. Вони все так само мають цінність, тому що ви те, що ви їсте. Амінь. Але аж до сьогодні, як читають мой на їхньому серці лежить покривало. Я як прибрати це покривало? Люди розуміються буквально. Вони бачать оболонку, але не бачать про Проте, коли звертаються до Господа, Господа Ісуса, тоді це покривало знімається. Коли ви відкриваєте Біблію, завжди звертаєтеся до Господа. Говоріть, Господи Ісусе, я звертаюся до Тебе. Господи Ісусе, відкрий мої очі, щоб я бачив тебе. Так покривало, знімається А Ви читаєте у ту ніч Господь підняв сон від царя. Ви починаєте записувати амінь. одного разу. Ваш колега або друг попросить вас розповісти про періоди ночі в житті людини. А ви зможете поділитися з ним, тому що це була ваша їжа. Ви пили захлинаючи з річок Божого откровення, і тепер з вас течуть річки. Ці річки для інших людей. Ви п'єте це джерело для вас, а річки завжди для інших людей. Амінь. слова Біблії так дорогоцінні. Так дорогоцінні. Чоловіки і жінки. Біблія говорить вам, чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву. Не пробігайте цей вірш, очима. Як Христос полюбив церкву, тут акцент стоїть зовсім не на словах чоловіки, любіть своїх дружин. Чоловіки любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву. Перш за все, Ісус, щоб допомогти своєму шлюбу, перш за все, дивіться на Ісуса. Христос полюбив церкву. Він засудив її. Ні, і я не повинен засуджувати свою дружину. Я Христос любить свою церкву. Він дивиться на неї і каже: Вся ти прекрасна, кохана моя і плями немає на тобі. Ось це так, Пастори, давай у всіх наших дружин є недоліки, але Бог дивиться на церкву не так. Бог дивиться на реальність, так як ніхто інший не вміє. Церква бачить поділ. Розділення є між християнами і між деномінаціями, але знаєте, що Бог бачить одну церкву. Коли Бог дивиться на Сінгапур, він бачить одну церкву. Бог бачить одну церкву. Коли Ілля кинув виклик пророкам, вале на горі Карміла. Він склав разом 12 каменів у той час. Царство було розділене, а племена були роз'єднані. Однак Ілля представив Богові у молитовній формі єдиний фронт. Він молився згідно з небесним, а не людським баченням вам теж потрібно молитися з небес на землю, а не з землі до небес. Дивіться так, як дивиться Бог. Отже, дякую, що ти бачиш мене праведним, невинним. Для тебе я прекрасний у Христі Ісусі. Алілуя! Дякую, Отже, що ти бачиш мене вже зціленим. Амінь. Ти бачиш наші сім'ї процвітаючими. Дякую тобі, Господи. Дивіться з точки зору Бога. Друзі, Біблія говорить, бо так полюбив Бог світ. Бог так полюбив світ, що віддав сина однородженого свого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ви вірите, що Христос помер за вас на хресті? Він, який не знав гріха, став жертвою за гріх, заради вас на хресті, щоб в ньому ви могли знайти Божу праведність і якщо ви. Вірити в це, помоліться зараз разом зі мною, Оче Небесний, Я вірю, що Христос помер за мої гріхи і воскрес з мертвих, коли ти виправдав мене. Дякую тобі. Сьогодні всі мої гріхи прощені. Кров Ісуса очистила мене. Тепер я твоє дитя, я насіння Авраама. Я у Христі. Тепер ти бачиш мене таким, бо Ісус Христос, мій Господь і мій Спаситель, ангелів зі мною більше, ніж бійсів, які проти мене. Той, хто в мені, Дух Святий, більше диявола, який у світі. Дякую, батько. Тепер я в команді переможців. в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу, встаньте, будь ласка, підніміть руки. Не сприймайте захист як належне. Амінь. Приймайте Його. Оче небесний, я дякую тобі за твій народ, який повернеться в свої будинки на робочі місця або відправиться у дорогу. Я молюся в ім'я Ісуса, щоб твій божественний захист був на кожному з них, а також на їх родинах. Захисти їх батько від шкідливого впливу погоди. Захисти їх, Господи, від усякої немочі та від усякої хвороби. Захисти їх через кров Ісуса від усього, що може нашкодити їм або їхнім родинам. Нехай твої ангели супроводжують нас, щоб разка не підійшла до нашого оселі, зло не торкнулося нас Дякую, Отче Небесний. Молюся, в ім'я Ісуса, щоб Ти дарував кожному, хто чує мій голос, включаючи телеглядачів, дух премудрості, откровення до пізнання тебе. Нехай це откровення стане їхньою метою, нехай откровення стане їхнім хобі, нехай вони бачать Писанні те, що відкриє їм Дух Святий. Молюся, щоб кожен, хто відкриє Біблію, бачив Ісуса і що все для нас. Нехай вони приймають життя і здоров'я для свого тіла, а вим'я Ісуса Христа. І весь народ сказав Амінь.